6 грудня у Сумах скасували рішення міської ради про приєднання 5-ї міської лікарні до клінічної лікарні святого Пантелеймона. Про це повідомив начальник Сумської МВА Олексій Дрозденко. Пояснив це тим, що рішення не виконували за графіком.
Півторарічний процес йшов через певні перешкоди, і на понеділок було реальне загострення забезпечення виплати заробітної плати лікарям п'ятої лікарні. Це близько 700 співробітників. Але там певними юридичними ходами і судовими рішеннями ці кошти були заблоковані. Втрутилась обласна військова адміністрація, втрутилась міська військова адміністрація. Заробітна плата була виплачена повністю.
Рішення про приєднання 5-ї лікарні до лікарні святого Пантелеймона прийняли на сесії у лютому 2022 року. Нині ж питання подальшої долі обох закладів лишається відкритим.
І там також кілька варіантів є. Об'єднання один до другої, другої до першої, об'єднання через іншу конфігурацію інших лікарень, приєднання або злиття з утворенням нової юридичної установи, або приєднання в рамках існуючих. Розглядаються варіанти об'єднання без п'ятої лікарні і взагалі без об'єднання.
Чи буде об'єднання і в якому форматі, із цим, зазначили в міській раді, мають визначитись до кінця року. Новини СТС.